Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звуть Наталя. Сьогоднішнє відео буде суто про третю пару шкарпеток. У мене на цьому тижні не було багато часу в'язати. В принципі, я собі взяла два моточки пряжі, які мені сподобалися, я їх купила саме для того, щоб зв'язати однакові шкарпетки з секційної пряжі. А також спробувати спиці, які мені подарували. Якщо ви не бачили подарунок, то раджу вам подивитися це відео, буде десь тут чи тут посилання на нього. І ось такі в мене були плани. І ще я хотіла спробувати одну техніку, і я її, власне, і спробувала. Все буду поступово показувати. Гарного перегляду! І так як я показувала, що я купляла таку пряжу, так, бажання з нею в'язати в мене не пропало. Навпаки, навіть ще більше з'явилося, я буду в'язати ось цими спицями методом Magic Loop. Дуже гарні спиці, тому я хочу в'язати саме ними. У мене є прям гаряче бажання. Саме тому, що це гарні спиці, ну і вони в мене є. Так? Дуже приємні відчуття тактильні від цих спиць. Я трохи переживаю, бо це спиці дерев'яні, а я в'яжу дуже щільно. Оце я трохи переживаю. Напишіть мені, до речі, як в кого відношення з тонкими дерев'яними спицями. Боюсь, щоб я їх не зламала, <laughs> буду в'язати, ну, з думкою про те, що все ж таки це якась більш тендітна річ, ніж металева. Так? Ну і так як я казала, що один моточок трошки менше, один трошки більше в грамах, і все одно я бачу, що мені потрібно відмотати, то я розберусь, відмотаю від більшого моточка і вже буду починати однаково. У нас зараз знов змінилася погода, холодно, дощ, і навіть дощ зі снігом раптом. І все ж таки я спочатку думала, що я вже відкладу шкарпетки на якийсь час, я вже їх нав'язалася. Але от коли я отримала такий подарунок, дякую <laughs> дуже, то в мене з'явилося бажання саме зв'язати Magic Loop.
Я все ж таки шкарпетки навчилася в'язати, ну, не так давно, скажімо так, це вже два роки, мабуть, так. І до цього я не дуже любила в'язати саме шкарпетковими спицями. Я їх чомусь теж не любила, навіть коли мені там рукав потрібно дов'язати, маківку шапки, я, ну, з таким скрипом на них переходила. Коли вже я <laughs> зв'язалась з шкарпетками, навпаки, я раптово їх дуже полюбила. І Magic Loop я якось відклала. Тобто раніше я якраз, от, якщо рукави, то краще вже Magic Loop. А це от зараз, ну, настільки гарні спиці, що, звичайно, <laughs> я чомусь думаю, що в мене зміниться дещо відношення саме до шкарпеткових спиць. Можливо, я знов повернусь до Magic Loop. Ну, побачимо, як ми з ними потоваришуємо. Так, що я вам хочу цим показати? Я хочу спробувати вишивати на в'язаному полотні. Ніколи такого не робила. Що мене на це наштовхнуло? <laughs> Знов таки шкарпетки. Я побачила, що ну, от на шкарпетках це дуже класно, коли такі маленькі квіточки, чи, наприклад, вишивають, ну, як по клітинкам, але вишивають по цим петлям. Хочу спробувати і так, і так. Я купувала такі маленькі пяльця. Тут діаметр 9 сантиметрів, так? Ну, я б купляла для того, щоб робити броші. Я купляла, щоб натягнути фетр. От, ну, якщо так, грубо кажучи. Так, і хотіла спробувати, ну, це теж я навчалась, так? Але тут в мене щось не дуже виходило, і я його закинула <laughs> трохи, так. В мене є багато ниток ДМС, я вишивала раніше ось такі картини, от така картина в мене висить на кухні. А з цих ниток я вишивала собі вишиванки дві, і в мене є ще рушник вишитий. То я зробила ось такий зразок, ну не зразок, а такий квадрат для того, щоб в мене вистачило одягнути на пяльця. Це в мене 100% бавовна, це залишок з моєї сукні. І буду ось так одягну зараз.
І буду пробувати. Ну, мені це цікаво, чому ні? Так, ну, ось так натягнулась пяльця, буду брати. Я якусь частинку візьму для того, щоб спробувати саме по петлях вишивати, як наче хрестиком, так? А вже з іншої сторони буду пробувати якісь маленькі квіточки робити, листочки там, все таке. Хрестиком по петлях я взагалі ще ніколи не вишивала, а от в плані гладі деякі стібки я пробувала, і я вмію робити французький вузлик, я вмію робити, але от так, щоб я квіти робила і все інше, то для мене це буде теж вперше. Я почала в'язати оцим своїм подарунком, новими спицями від Knit Picks, дерев'яні спиці. Я спочатку взяла 2,5 спиці, так? І потім тобто я в'язала легко, <laughs> не щільно, тому що я боялася їх зламати, так? І полотно мені не сподобалось, воно було досить рихле, ще й неоднорідне, тому що я десь забувала, почала затягувати, потім знову вільно. Я взяла, коротше, спиці тонші 2,25, і вже я якось більш сміливіше почала їми в'язати, і, в принципі, нормально. Мені так сподобалось, все добре. Єдине, що коли я саму п'яту, то я переходила на спиці номер 2 шкарпеткові, металеві. <laughs> Тому що тут я боялася зламати все ж таки, тобто все, що стосується п'яти, це було іншими спицями, металевими, і спиці ще менший розмір, тобто спиці номер 2. Ну, а далі все я тут закінчувала цими вже спицями. І, в принципі, коли я вже тут ну, по дві петлі пров'язувала, ну, я вже так нормально пров'язувала, наче я вже якось відчувала ці спиці чи що. Ну, тобто нормально, нічого не можу сказати, але я весь час не розслаблялась, в принципі, я постійно думала про те, що в мене ось такі спиці, і вони мені, в принципі, не давали про це забути, бо якщо я десь там з усердям якимсь нажимала, вони тут прогинаються, і все, я зразу упс, <laughs> ні-ні-ні. Якесь ідеальне поєднання, як для мене, гармонійне. От воно як зачепило мою душу з самого початку, ці кольори, так і є.
Я вважаю, що це дуже гарні кольори. От саме не те, що кольори, а саме поєднання оцих відтінків. Тобто і чорний, і такий бордовий, і гірчичний, руденький. От все це в поєднанні, оці смужечки тут ширші, тут вужчі, все чудово. Дуже мені подобається. Так, скажу, що це за номер, колор 82 445. Це якщо ви хтось захочете. Ще одна пара в мене дуже навіть легко вийде, так? А вже з залишку я буду щось думати, мені буде цікаво, як їх можна буде, наприклад, в хеліксі розподілити цей залишок, тобто хай залишається, будемо творити. Якраз, знаєте, оці маленькі залишки, вони, ти починаєш щось з них придумувати, і якщо це вдалий варіант, то ти вже навпаки купляєш вже пряжу для того, щоб так само повторити якийсь вдалий варіант. Так, і ще скажу, що в кожній справі є якісь нюанси, і так само це вишиття по в'язаному полотні. Значить, я тут багато різних способів пробувала, але я виявила таку річ, що краще все робити просто однаково, тобто знизу вверх йти по петлям і голку заводити справа наліво. Тобто весь час робити одні й ті самі рухи. Якщо я йду знизу вверх, а потім зверху вниз, то вже воно якось трохи гуляє. Значить, по-перше, тут полотно в мене дуже таке, знаєте, ріденьке. Я думаю, що це все ж таки мінус для вишиття. Хоча, в принципі, чому я, власне, пробувала на бавовні вишивати? Тому що скоро літо, можливо, я би зв'язала щось і, ну, наприклад, дитяче, так, і можна було б теж щось вишити. Так? Але просто тому, що в мене є нитки саме бавовна, і тут бавовна, і я просто думала, що я якраз квіточки спробую на цьому вишивати. Стібки різні. Значить, вузлик я, в принципі, як казала, що я вмію, але у в'язаному полотні також є нюанс, тому що деякі вузлики в мене трохи попровалювались на цю сторону.
Ну і я зробила вже якісь висновки, то от останні вузлики в мене на місці. Різні стібки я тут пробувала просто для того, щоб їх можна було застосувати і зробити з них якісь квіточки. Ну, до речі, от в плані вузликів я не впевнена, що вони на шкарпетках чи десь підійдуть, бо вони такі, знаєте, вони можуть, мабуть, і розбігатись при пранні. Наче вони так тримаються, але якщо я вже тут намагалась сильно їх потягнути, то не всі, але деякі можуть розпуститись. І, можливо, коли це робити з мохеру, то воно оцими ворсинками збивається, і вони тоді нічого з ними не відбувається. А от в плані бавовни, то як для носіння і прання активного, то я оце не знаю. Краще ні, краще отакий варіант, чи ось такі стібки, які закріплені. Так, і коли я вже закінчила <laughs> дві пари шкарпеток, так, в мене на ту пару, яка менше, 41-42, пішло 72 грами, а та, яка трошки більше, 42-43, в мене пішло 78 грамів. Так? Не дуже багата різниця. Меншу пару я в'язала, я набирала 66 петель, а більшу пару набирала 68 петель. В принципі, отут я пров'язувала, значить, в меншій парі в мене 15 см, в більшій парі 16 см. Це до п'ятки, я так показую, так? І в'язала оцими спицями, і так як я з ними все нормально потоваришувала, так? Дуже зручний оцей перехід, мені сподобався, в мене тут нічого не застрявало. Я до них поступово звикла. Так, п'яту я в одних і в інших я в'язала спицями Knit Pro Zinc металеві, і це я в'язала спицями номером 2,25, а саме п'яту я переходила на спиці номер 2 для того, щоб вона була більш щільна. В мене, звичайно, залишився залишок, і я показувала в попередніх відео, що я навіть купляла там і мохер тоненький, він якраз був такого кольору між руденьким і червоним, якраз такий, як наче червона цеглина. І можна було методом Helix, я от якраз, бачите, підібрала, в мене є ось такий ще колір, можна було хеліксом зв'язати, він дуже гарно сюди підходить. І навіть не знаю, який краще підходить. І цей підходить гарно, і цей підходить гарно. Так, от. Але зараз я вам буду розказувати дещо про інше.
Значить, була десь місяців 6 чи 7 назад в мене є відео, що я пробувала п'яту. Це п'ята стронг, але перевернута. Тобто я її в'язала від миска. Але тут я, от, як в п'яті стронг, робила набор, отут збільшувала петлі отут збоку. А потім, от в мене йде зараз. А потім в мене йде оцей клин, так? А потім я отут збираю ці петлі і в'яжу вверх. І я там розказувала, що, ну, звичайно, нога влазить, звичайно, там все нормально, але мені не вистачає для того, щоб вам розказувати, що о, оце класна п'ята, мені не вистачає тут трохи, трохи такого кута для того, щоб воно наче взагалі класно сиділо. От зараз я візьму шкарпетки, які... Так, вибачаюсь, це я з себе зняла для порівняння просто. От йде, це в мене теж стронг, бачите, але зверху. А це в мене оцей стронг, але знизу. І от це один і той же розмір, все один і той же, все одне і те ж, але трохи кут, бачите, кут сам, він по-іншому тут йде, наче трошки, але все одно. І тому я їх відклала, мені здавалось, що тут не вистачає вкорочених рядів для того, щоб трошки їх отак розвернути. Ну і я відклала і відклала. Але я побачила опис. Ой, вибачаюсь, <laughs> не так, але я побачила опис в Інстаграм, там є посилання, я залишу посилання на цей опис. Може, вже хтось і в'язав, не знаю. Теж п'ята стронг, вона там якось, я не знаю, як вона там, я не пам'ятаю, як вона там називається. Там цілі шкарпетки з візерунком, але мене зацікавила саме оця п'ята, тому що я бачу, що це те ж саме, що я робила, але оцей клин, він іде не збоку, а ось тут. Він іде не збоку, а ось тут він іде. Так? Ось. І я вирішила, що, ну, якщо людина робить опис, то я думаю, що вона приміряла, їй все зручно. А мені подобається така конструкція, вона дуже легко в'яжеться, дуже легко розраховується. Я все зробила, як там написано, тобто зробила точно такий клин, все те ж саме тут прибрала, як вона там пише. Але коли я її приміряю, мені так само не вистачає трохи кута. Тобто тут вона наче по-іншому, трохи схожа на п'яту бумеранг, але ні, не схожа.
При тому, що тут, ну, вона по-іншому тут буде, звичайно, але коли я одягаю, мені от те саме. Тому я залишу посилання, можливо, хтось вже в'язав. Ну, от я ще так покажу, да? Якщо так краще буде видно, бачите? Просто я вже навіть по своїх рідних, яким я дарую шкарпетки, все, я зрозуміла, що ноги у всіх різні, будова ніг різна, і хто як любить, теж це, ну, <laughs> достатньо різні речі бувають навіть. Хтось любить так, то комусь зручно так. Не знаю, від чого це залежить, від будови ніг чи просто від власного якогось побажання. Я також в'язала це методом Magic Loop, тими самими спицями, але я вже перев'язувала, тому що я тут намагалася, знаєте, ну от мені незручно, коли я одягаю ці шкарпетки, так? І я вже пробувала трошки менше зробити, тобто, коли йде оця лінія зменшення, робити її трохи нижче на п'яту чи трохи вище, вже коли оце заокруглення йде. Мені більше сподобалось робити трохи вище, коли заокруглення йде. Тобто зробити розрахунок, так як він є, а потім додати десь 3 рядка чи 4 і зробити вже оце зменшення. Мені так, наче воно краще на мені сидить. Але мені важко що сказати, тому що в мене теж така стопа, тобто ця форма, вона розрахована на високий підйом. Високого підйому в мене немає, але все одно оці рожеві, які я вам <laughs> показувала, так, вони на мені отут широкі, тому що я в'язала, власне, не собі, я планувала їх на подарунок, але на подарунок <laughs> вийшли інші, і ці залишились мені. Для себе я потут якусь резиночку все ж таки додавала, бо в мене немає оцього підйому. Але сидять вони на мені чудово. Мало того, мені дуже подобається, як саме в п'яті стронг сидить п'ята на коротеньких шкарпетках. Тобто вона в мене не завалюється отак от, а вона якось так гарно сидить. Так? І саме цього я в оцій формі, ну і в оцій в своїй також, бо це однакова форма, в принципі, просто в іншому місці робиться оцей клин. Так? А так вони однакові. Буду чекати ваших коментарів з приводу цієї п'яти. Ще хочу сказати, чому, власне, я взагалі оце пробувала. Я бачу, що таку п'яту багато де в'яжуть, саме в таких країнах, от я бачила, причому там теж є опис, це дизайнери, там і Нідерланди, Фінляндія багато.
Є потім Норвегія, тобто такі <laughs> країни, там, де холодно, вони собі от від миска в'яжуть ось таким чином шкарпетки. І я тому по фотографії я пригледіла, що це дуже схоже на п'яту стронг, тільки в перевернутому вигляді. І тому, власне, я це спробувала. Але, як по мені, тут не вистачає якогось кута. І саме от про це я би хотіла вас запитати, що ви мені про це скажете. Я знаю, що є вже описи, наприклад, і в Сандри Пайк там, але там інша трохи конструкція, вона не така примітивна, скажімо. А оця легка конструкція, її легко в'язати, але їй чогось не вистачає. Коли це в'яжеться зверху вниз, це зовсім інша історія. Тут все сидить чудово. Але от коли знизу вверх, оцей клин, він якось відчувається, що він не на тому місці. Чи, можливо, оце зменшення, що не на тому місці. От щось з цього <laughs> є. Ці шкарпетки я в'язала з Alize Superwash. Так? Це в мене пряжа картопу, теж шкарпеткова. Я замовляла в магазині просто пряжа. Я їх ношу вже, так, ну, до чорної, звично, все чіпляється, а рожева, ну, потрохи починають тут десь катишки скочуватись. Але я не бачу в цьому нічого такого, тобто не дуже сильно. Ну, вовна з поліамідом чи поліакрилом, то я вважаю, що воно має бути. Тим більше, що я перу в пральній машині. Якщо б руками, я думаю, що взагалі без проблем нічого такого б і не було. Я думаю, що я їх таки дов'яжу. В мене тут просто дуже мало залишилось. Я хотіла б, щоб хоча б оцей кінець був однаковий. У мене залишилось тут залишок ось такий маленький, і я вирішила, що я зроблю так, щоб хоча б оцей залишок, ну, оцей кінець був однаковий, тому що тут в мене буде більш чорне і сіре, тут в мене жовтий, ну нічого страшного, це домашнє. Я думаю, що якщо людина вже робить опис, то вона його протестувала, як мінімум на собі, а може ще й на комусь, правильно? І все зручно, і тому вона і пропонує таку п'яту. Тому я, в принципі, не буду казати, що це там нікому не підійде. Це не підійшло саме мені. Але я буду завершувати ці шкарпетки, поношу, <laughs> можливо, я зміню своє ставлення, але я вже носила оцю шкарпетку. В мене була друга, тобто я іноді роблю такі експерименти з п'ятами, і в мене була така, з такої самої пряжі, такий самий розмір, але п'ята була трохи інша. Але та в мене я там зачепилась, порвала, і я вже викинула ту другу.
І залишилась в мене ця. Це, до речі, пряжа Alize Lana Gold 800, і вона дуже непогано носиться в шкарпетках. Прання в машинці, помітьте, нічого тут такого немає. Трохи п'ята вже підвитерлась, але не настільки, що там, ну, от так, як витираються, наприклад, і ці шкарпетки, тобто не більше. Пряжа якась невбиваєма. Тому, якщо у вас є якісь залишки, можна хеліксом спокійно в'язати, в тому числі шкарпетки, вони будуть міцні. Сподіваюсь, вам було цікаво, а можливо навіть корисно. Я буду чекати ваших коментарів, вподобайок та підписок. І до нових зустрічей в нових відео. Всього вам найкращого!